Літак Росії розірвався прямо у повітрі. Над Кримом сталася жахлива катастрофа із військовим літаком Р Ф. Після вибуху він почав падати, а на борту, можливо, детонували ракети. Страшне видовище, але що ж поробиш? Таке буває, коли атакуєш чужу країну і окуповуєш її землю. Навколо потужно вибухає. Схоже, несеться велика атака на рашистів на окупованому півострові. Деталі далі. Вітаю, будемо говорити про важливі події. Не забудьте підписатися, залишити свою подобайку та коментар під цим відео. Над Чорним морем потужні вибухи, розірвався величезний літак Р Ф біля Кримського мосту. Це сталося під час операції, яку проводили Збройні сили України біля Криму. Але про все по порядку. В акваторії Чорного моря воїни спецпідрозділу ГУР вирішили встановити контроль за однією з газодобувних платформ. ССОшники направили до споруди десант на швидкохідних плавзасобах, по яких відпрацювала авіація противника, випустивши шість ракет. Вогнем у відповідь з П З Р К десантники вдарили по авіації Рефії. Один з винищувачів був підбитий і почав втікати, але довго не втримався в польоті і став падати. Винищувач, який упав, належав до складу сорок третього окремого морського авіаційного полку В К С Р Ф, який базувався на аеродромі міста Саки у тимчасово окупованому Криму, повідомили в ГУР. За інформацією ГУРМО, окупанти протягом кількох годин шукали літак, а згодом повідомили командуванню про виявлену пляму авіаційного пального в Чорному морі. Згодом виявили й уламки збитої літальної машини. Про зникнення літака Р Ф повідомляв і телеграм-канал «Кримський вітер». Цей бойовий літак, начебто разом із Су тридцять п'ять, перебуваючи над Чорним морем, проводив пуски ракет Х тридцять один П по вежах у морі. Після того, як літак випустив чотири ракети з шести доступних боєприпасів, він зник з екрану радарів. За даними їхніх джерел, у пошуковій операції брали участь гелікоптери Мі вісім та Ка двадцять сім, літак Ан двадцять шість з аеродрому Ч Ф Росії в Качі. У квадраті, показаному на карті, було знайдено масляну пляму діаметром близько трьох кілометрів, а також уламки літака, у тому числі крило. Підняти рашистів нічого не змогли. Крім цього, зазначається, що на борту Су тридцять С М, який зник над Чорним морем, були два рашистські льотчики у званні капітана. Згодом рашистський зеблогер опублікував чорно-білу фотографію винищувача, лаконічно прокоментувавши її трьома крапками. Водночас один із осінт-пабліків «Око Гора» повідомляв, що винищувач армії Р Ф могли збити бійці Головного управління розвідки Міноборони України. Там, до речі, МО Р Ф писали, що бійці ГУР знову намагалися захопити одну з газодобувних платформ у Чорному морі. Буде смішно, якщо Су тридцять С М збили гурівці з П З Р К, який був на катері.
Оновлено, Су тридцять С М був збитий із П З Р К на катері «ГУРМО». Йдеться у повідомленні. Варто зазначити, що ціна одного такого літака становить біля тридцяти трьох мільйонів доларів. Але при цьому всьому рашистські винищувачі Су тридцять С М є важливими для війни проти України. Вони є на озброєнні на аеродромі в Ростовській області і можуть вважатися досить сучасними за російськими мірками, розповів військовий оглядач Денис Попович. За його словами, рашисти здатні їх будувати, але не в бажаній кількості. У зв'язку із цим знищенням літаків є важливим завданням для Збройних сил України. Цитую. Вони здатні їх відновлювати, здатні їх будувати, однак не в тій кількості, в якій хотіли би, щоб вони в них були, зазначив експерт, додавши, що саме тому кожна втрата такого літака відіграє роль для ситуації на лінії фронту і ведення бойових дій. Тим більше, що це аеродром у Ростовській області, якраз південь Ерефії. Актуальне розташування як і щодо Південного фронту, так і східних напрямків, наголосив експерт. Ну а тим часом окупаційні війська атакують територію України дронами. Під ударом вночі дванадцятого вересня опинився і Конотоп Сумської області. Внаслідок ворожих дій є влучання в об'єкти цивільної інфраструктури. Мер Конотопа Артем Семеніхін також повідомив, що в місті зникло світло. Цитую. Ворог наніс кілька ударів по інфраструктурі міста. Також за попередньою інформацією є трьохсоті. Усі служби працюють, заявив він. Також під час обстрілу України група Б П Л А «Шахед» попрямувала до Білорусі. Вони можуть взяти курс у бік країн НАТО. Про це у себе в Телеграм написав глава Це Пе Де лейтенант Сил оборони Андрій Коваленко. Цитую. Російські шахеди пішли на Білорусь. Якщо авіація Білорусі не буде збивати, то це не виключено, що будуть вони тримати курс у бік країн НАТО, написав він о двадцять третій двадцять два вечора. Водночас монітори фіксували рух групи шахедів через Брянську область Ерефії у Білорусь. Проте згодом один із шахедів вирішив не летіти в Білорусь та провів атаку на Брянську область. Але не тільки безпілотники залітали в повітряний простір інших країн, але й ракети. Так, у різних пабліках дописували про те, що рашистська ракета Х двадцять два впала в море у парі десятків кілометрів від території вод Румунії. Тим часом політехнолог Борис Тизенгаузен прокоментував останні атаки безпілотників по аеродромах та містах Р Ф. Тож далі можемо прослухати більш детально.
А то, что до оленей уже долетает, это, ну, это большой плюс. В России в принципе нет столько систем П В О и близко, чтобы прикрыть все объекты, которые связаны, ну, военные и связаны с В П К. Поэтому, конечно же, будут сейчас выбирать, кто ценнее для них, кто менее ценный, на сорта поделят. А граждан там можно забирать, кстати, из гражданских объектов. Зачем все эти Коломны и прочие Подольски с Зеленоградами прикрывать. Только на военные объекты. Давайте граждан там еще нарожают, нормально все будет. А вот туда, именно поэтому вот криворукие рэбы, отклоняющие наши БПЛА, БПЛА, отклоняют их в российские многоэтажки. Вот оно так и происходит. И я, я все время привожу пример этого панциря, как какой-то, наверное, сюр, ОРЛ, <laughs> сказал бы, да мне тут делать нечего. Панциря, который в центре Москвы на крыше э, важных зданий, МВД, Минобороны. То есть панцирь же работает на упреждение, то есть он вот где-то там сбивает, перед собой, не над собой и не после себя. Так вот там жилые кварталы, центр Москвы, он, они ставят панцирь и говорят: смотрите, он будет туда стрелять, будет все падать на вас, ничего страшного. Главное, что здание, которое панцирь защищает, не пострадает.
Ну, а щоб українські військові могли завдавати ударів по основних військових аеродромах рашистів, щоб ті не запускали шахеди та ракети по нашій території, нам необхідні далекобійні ракети від західних партнерів і дозвіл від них бити вглиб території Ерефії, про що ми вже неодноразово говорили. І саме тому Москві, району запусків шахедів і Краснодару приготуватися, адже з'явилася детальна інфографіка від телеграм-каналу «Кримський вітер» про те, куди зможе дістати Україна, якщо отримає все ж таки дозвіл бити по території Ерефії. На цій карті ви можете побачити, куди дістане ракета «Атакамс». Дальність триста кілометрів, вистачає вдарити по об'єктах у районі Смоленська та Липецька. Також можна дістатися району запуску шахедів Приморсько-Ахтарська. Тут ви вже можете побачити, куди дістануть американські високоточні крилаті ракети класу повітря-поверхня A G M сто п'ятдесят вісім G A S S M, які можуть передати Сполучені Штати Америки вже цієї осені. Дальність триста сімдесят кілометрів дозволяє дотягнутися до Новоросійська, а також об'єктів у районі Краснодара. Ну і, звісно, поговоримо про те, куди можуть дістати ракети Storm Shadow. З огляду на опубліковану карту варто звернути увагу, що найбільша далекобійність п'ятсот шістдесят кілометрів, дає можливість дістатися навіть самої столиці Ерефії – Москви. Також військові об'єкти в Рязані, Твері та Тамбові, де рашисти, до слова, перетворили хлібний комбінат на місце збирання дронів. Дякую, що додивились це відео до кінця. Не забудьте про свою вподобайку. Слава Україні! Слава українському війську!